Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами сліпі затести. <laughs> Ура, ура! Я дуже-дуже щаслива, тому що я обожнюю сліпі затести, обожнюю нюхати аромати без прив'язки до бренду, до а, назви і так далі, і робити якісь певні висновки для себе. Це дуже цікаво, і цього разу ці сліпі затести мені надіслала Жанна. Я думаю, більшість з вас знає Жанну. Я обожнюю її відео, взагалі вважаю Жанну дуже цікавою особистістю, дуже сміливою дівчиною. Мені подобається, як вона показує свої тревел якісь подорожі, це дуже так захоплююче. Тому раджу піти до Жанни на YouTube канал, підписатися і підтримувати Жанну і її відео. Сьогодні таке незвичне для мене відео, тому що відповіді на всі сліпі затести Жанна мені надіслала на Телеграм. Вони заблюрені, типу відповіді заблюрені. Ось я відкрила перед собою Телеграм, переді мною шість ароматів. Я дуже перепрошую за крісло, яке чомусь почало сьогодні дуже сильно скрипіти. Напевно, це буде дуже чути, але ну, воно вже таке старе це крісло, йому років п'ятнадцять, напевно, да. Вже, як би, я йому пробачаю, потрібно нове крісло, але зараз не про це. Отже, що стосується сліпих затестів, я нічого попередньо не носила, не писала, не рознюхувала і так далі. Одразу, от до мене приїхали ці аромати, я їх відкрила і швиденько напшикала собі отак от на пальці, понюхала і зрозуміла, що мені все подобається. Там дуже багато інжирних ароматів, як мені здалося, тому, звичайно, мені не терпиться подивитись, що це таке. Я сіла записати це відео, сподіваюсь, все вийде, тому підтримайте мене вподобайкою. Отже, розпочинаємо. Перший аромат я нанесла буквально за десять хвилинок до того, як записати це відео, нанесла ці аромати на серветки. Це шикарний просто аромат про інжир. Тут одразу вгадується інжир, тут одразу вгадується деяка кокосовість, вона така легка. Я би навіть сказала, можливо, кокосова вода. Тут обов'язково є солонуватий, але не занадто сандал. Тобто сандал тут дуже яскраво відчувається. Цей аромат в одному ключі, я, я би могла сказати, що він в одному ключі з Van Cleef Santal Blanc, дуже схожий. Але тут є щось зелене в глибині. Я би не сказала, що це прям інжирний листочок. Щось таке посерйозніше. Якщо говорити про якусь там зелень, можливо, стебла чи якісь гіляки зелені. Це щось більш серйозніше.
І о, цей аромат от на моєму <laughs> пальці, поступово-поступово цей інжир якось сходив, сходив і більше виходило м- такої якоїсь розмитої зелені, знаєте, ніби як аромат великими мазками, от намазаний, типу, ти не можеш зловити деталі, просто от м- мазня, типу, да? Ну, в хорошому сенсі цього слова. Дуже мені сподобався цей аромат. Він здався трішки тихим, ну, він спочатку такий досить потужний, а потім, ну, стихає. Класний, але чим більше я його нюхаю, тим більше я розумію, що все менше і менше стає інжиру, сандалу і все більше якоїсь чи зелені, чи просто таких, знаєте, ламаних гелячок. От якесь таке у мене враження. Дуже гарний аромат. Я зараз дивлюся от на ці відповіді заблюрені, і їх, напевно, якось треба поступово відкривати, тому що у мене шість ароматів, а відповіді дванадцять. І вони позначені один один, один два, два один, два два, ну і так далі. Тому я думаю, якось спочатку, напевно, одне треба відкрити, потім інше. Ну, зараз спробую. Ну, що ще про нього скажу? Типа, знаєте, можу ще сказати, що, можливо, якась фісташка зелена. Або оливкова якась ем, віточка, така м, свіжа. Ви поняли, от хто бачив оливкові там рощі, або просто дерево оливкове, підходили, можливо, нюхали, можливо, розтирали цей листочок в руках, от якось так це теж пахне. Тобто є якась оливковість, є якась фісташковість, є інжир, відповідно, можливо, це отой Ермес, який в мене є в мініатюрі, не згадаю назву, тому що в мене проблеми з назвами. Той Ермес, який про фісташку і оливку. Щось нагадує таке теж. Ну, все ж таки більше про інжирний, такий от сандальний, кокосний аромат. Класний, дуже класний, не терпиться, тому я відкриваю цей блюр, я думаю, що це просто треба так от натиснути. Так, Флоріс, той самий старовинний британський бренд, королева Вікторія виходила заміж у парфумах цього бренду. С ума сойти, я цього не знала. Кстати, я от нажимаю на цей заблюрений, значить, цю відповідь, і одразу сердечко з'являється. Напевно, це якийсь знак, що Жанна бачить, що я вже дивлюся, значить, цю відповідь. Боже, я тепер думаю, що це Флоріс, отой інжирний. Він в мене стоїть в бажанках на Нотіно, і, блін, на нього була класна ціна на мініатюрку, і я не ризикнула. От дурепа, тому що мені дуже-дуже-дуже він сподобався. Я, я думаю, що це він. Відкриваю дру... номер два, типу.
Mulberry Fig. Ну, це, певно, воно. Да, Floris Mulberry Fig. Напевно, це він, просто тут уже как би, йде тільки назва аромату без бренду. Ну, я поняла, що це бренд Floris. дві тисячі другий рік, створений парфумером Пенні Еліс і Нікола Поцані. Верхні ноти – інжир, кардамон, лист фіалки. Кардамон це, напевно. Боже, це я постійно треба нажимати, воно постійно зникає. Ноти серця – ірис, ветивер, кипарис і кокос. Ну, значить, інжир, кокос я вгадала. Ноти бази – аміріс, тобто американський сандал, просто сандал, кедр і амбра. Тут відчувається сандал, тут відчувається інжир, тут відчувається кокос. Що ж це таке зелене? Ну, кипарис, напевно, з кардамоном. Блін, клас, шикарний аромат. Ще більше буду на нього полювати тепер на Нотіно, тому що він мені дуже сподобався. Ну, треба їх порівняти з отим Ермесом, про який я згадувала. От вони чимось мені подібні, чомусь мені здалося, що тут можуть бути а чи фісташки, чи оливки. Ну, прям браво, бравісімо, шикарний аромат. Дякую величезне, Жанна, за те, що познайомила мене з цим парфумом. Тепер це моя хотілка. Номер два. Наступний аромат. Цей уже, ви знаєте, от коли я на пальці наносила, мені він здавався таким цитрусовим, свіжим, з, теж з якимось фльором таким, чи то сандальним, чи то кокосовим, кокосово-інжирним, щось таке. Я подумала, можливо, мені Жанна зробила таку інжирну підбірку. Але зараз тут я відчуваю іланг. Я відчуваю тут серцевину білих квітів, таких індольних. Це аромат не те, щоб там індолив, але я вже відчуваю оцю гавнінку там всередині, чи там в базі, коли вона вийде. Да? Тобто я відчуваю, що це такі підступні, хижі, дещо хижі білі квіти або жовті квіти на кшталт ілангу, що, скоріш за все. Можливо, це такий жасмин, тубероза, гарденія, ну все в такому от плані. Не знаю, щось от мене збило з пантелику, якось на пальцеві він був інакший. Але знову ж скажу, я не те, щоб там рознашла, просто от пшикнула, так от десять хвилин понюхала і як би забула за них. Ну, якась солодкість зараз є. Чуть-чуть, знову ж таки, десь в глибині. Ну, я би не сказала, що ці квіти прям випирають, знаєте, просто якось одразу я акцентувала свою увагу саме на цьому моменті, на моменті такого легкого індолу від білих квітів, або просто пишного такого жовтоквіткового якогось звучання. Ну, він цікавий, просто він якийсь такий тихуватий. Я сюди взяла з собою водичку.
Ну, тут зелень якась. Ну, аромат, класний все рівно аромат. Він якийсь такий добротний, от він такий, боже, він мені такий знайомий, це сандал. Схожий, знаєте, на який сандал? Той, який в Самсарі. Возможно. Ну, можливо, я не права, не знаю, може, я це вже зараз щось видумую. Ну, ніби такий, такий, знаєте, прям старовинний дім. Ну, може, це Герлен, ну, не знаю. Хочу скорка понюхати. Він не пахне тут скорка. От тут він прям пахне такими, знаєте, добротними квітами. Ви поняли? Такими люксовими квітами, типу пишними такими. Але цей аромат я вроді нормально нанесла. Я б не сказала, що він прям розійшовся, що тут все, як це водиться у люкса, да? М-м. Може, це і не люкс, але якось таке, таке якесь звучання. Це квіти. В першу чергу це квіти, такі м- квіти, які робила стара французька парфумерія, стара французька школа. От щось таке. Спочатку ніби дивно, але от чим більше я його вдихаю, тим більше я розумію, що це такий добротний парфум. Можливо, це не Герлен, ну, тому що він дуже слабкий, як для люксу. Можливо, це якийсь такий середній сегмент, типу мідлмаркета якогось, Мабусани, там от ці всякі. Можливо. <laughs> Марла прийшла, нявкає в вікні. Не знаю. Ну, аромат цікавий, він не такий простий, як, мож, як мені здалося на перший погляд. Тут є глибина, тут є квіти, тут є цікавинка в цьому ароматі. Не знаю, що ще про нього казати. Чи варто затягувати це відео. Просто хочеться ще, ще трошки понюхати, але ну, більше я не, не скажу. Тому давайте дивитися. Це, напевно, бренд. Zara. Zara, реально! Аромат Parfait Орхідея. Коротше, з лінійки колаборації з Jo Malone. Ах, вот оно що. двадцять третій рік. Парфумер, відповідно, Jo Malone. Верхні ноти: ладан, жасмин, імбир, ірис, бензоїн в серці, база, ваніль, сіра, амбра, білий мускус. Капець, ну жасмин, окей, жасмин, типу, це така добротна квітка. Прикольний аромат. Боже, він прямо, він прям пахне Герленом, понімаєте? Хороший, мені сподобався, да. Так, номер три. Номер три, давайте ще трошки водички.
Це цитрусові, багато цитрусових, дзвінки такі, все, от також згадую, як я носила його на пальцеві. Спочатку цитруси, потім знову сандали, інжири. Ну, десь туди глибше, от ніби як на пальцеві, на шкірі це було якось більш очевидніше, що це аромат такий інжирно-сандальний, а, ну, з цитрусами, відповідно, тут все ж таки більше цитрусів, і знову мені оці галячки. Ну, я повернуся до першого цього Флоріса і подивлюся, що тут в нотах у нас ветивер, кипарис, кардамон. Тут багато красивих, не солодких цитрусів, не хімічних цитрусів. Це не такі цитруси на кшталт Moschino Funny, типу, да, там такі життєрадісні, вони це. Вони не колючі, вони просто справжні. Просто от вичавлений, я навіть не знаю, що це за цитрус. Це не те, щоб апельсин, тому що він, ну, такий специфічний має запах, солодкуватий. Так само мандарин, лимон — це дуже кисло. Це просто якась от зібрана от штука з усіх цитрусів, і от утворився якийсь новий цитрус, і отак от він пахне. Він просто пахне дуже по-справжньому, ніби як, можливо, це червоний апельсин так пахне. Ну, от ніби лимон вперемішку ще з чимось. Тут, можливо, які є неролі, тому що я зараз просто мені щось в голову прийшло, можливо, якась м- така легка, буквально натяк на милкуватість. Можливо, неролі. Класний аромат, хоча я не любитель цитрусових, але це прям дзвінки, прям натуральні. Ну, з легкою милкуватістю. Я чомусь думаю, що це можуть бути неролі, тому що неролі часто милять. Такий загалом чистий аромат. Він не прозорий, він, це не то, що там, знаєте, там аромат білої сорочки, ні. Просто він свіжий, чистий, цитрусовий. Тут однозначно читаються натуральні цитруси, от без солодкості, без якихось домішків. Класно, мені, мені прямо дуже він подобається. Так само давайте номер три. Подивимося бренд спочатку. Franck Boclet. Енджі. Боже, с ума сойти. Я хотіла його брати всліпу і не взяла. Верхні ноти інжир, нектар інжиру, зникає швидко. Лист інжиру, серце, сандал, шипшина, квіткові ноти, кедр з Вірджинії, ноти бази, ваніль, мускус і амбра. Тут інжир, ну, він на шкірі більше проявився, проявилося інжиру. Але я це все прочитала як Справжні цитруси. Це дуже дивно. Мені здається, що в коментарях я читала до цього аромату в відгуках те, що він схожий на фіко, Фіко ді Амальфі від Acqua di Parma. І, можливо, я погоджусь, тому що в Acqua di Parma, Fico di Amalfi дуже багато цитрусових. Але там солодкі такі цитруси. Тут, блін, який цікавий. Просто я ще читала, що він такий кремовий, він такий доглядовий. Мені якось, ні, мені він більш свіжий. Дуже класний аромат, я прям в шокі. Якось я його не так уявляла, я його уявляла більш кремовим. А він виявився для мене більш свіжим. Ну, це блотери. Зараз на шкірі якихось там прям нюансів я не згадаю. Так, номер чотири. Номер чотири. Це город, грядки, бурячки. Бурячки. Блін, це бурячок. Ну, я знаю тільки один бурячок, і то, типу, умовно знаю. Я колись його спробувала в якомусь нішовому магазині в Німеччині, і він мені прямо аж, ох, оцей, той якийсь бурячком у Comme des Garçons, зараз не згадаю, як він називається, такий червоненький флакончик. Да, це буряк. Реально варений буряк. Я думаю, що це він. А <laughs> оця назва заблюрена, вона дуже коротка. <laughs> А Comme des Garçons – це ж велика напис, великий Comme des Garçons, типу три слова. А тут таке маленьке щось на чотири-п'ять букв. Мене мені пах, я не знаю, все, у мене вже ця асоціація сіла в голові і все, це вже буряки. Ну, як вам сказати, тут є якийсь цитрусовий момент, трішки зелені. Тут не те, щоб ґрунт якийсь, тут ніби як обчищений вже цей бурячок. Знаєте, такий от прям на вінігрет. Такий от він кругленький такий, знаєте, бурячок. Тому що є такі продовгуваті оці бурячки червоні, а є такі от кругленькі, от вони такі солодкі, вінігретні, коротше, буряки. <laughs> Мені зараз він і вінігретом пахне, ну, коротше, понятно все. Ну, ну цікаво. Ну, я взагалі так не думала, коли я цей аромат носила на пальці. Ну, на шкірку наносила. Я розуміла, що це, напевно, якийсь, я думала, що це, можливо, якийсь ірис, або, ну, типу, городній ірис, я якусь паперовість відчувала, от щось таке. Зараз просто буряк. Ну, знову ж таки, мені просто зараз важко відчепитися від цієї вже асоціації, розумієте? Ну, є така легка цитрусовість. Воно так, воно просто таке, знаєте, кислувате щось. Таке кислувате, можливо, це ревінь, але ревінь зазвичай він такий солодко-кислий, він, типу, ну, якусь солодкість видає. Тут є така кислуватість, можливо, це ревінь прям. Або оця гичка буряка, поняли? Типу, не сам буряк, а гичка оця, така, вона, вона така кислувата, можливо, така, така соковита.
Дуже такий незвичний аромат. Ну, це не Comme des Garçons, тому що я розумію, дивлячись на цю заблюрену назву, що це щось інше. А я такого не знаю. Ну, це щось салатне, розумієте, це щось таке на город пішла, отаке щось нарвала собі в этот, в миску, там, я не знаю, що ти там нарвала, гичку від буряка, ревеня, можливо, смородина. Ну, якусь квітку по дорозі занюхала, чи там також її зірвала. Не знаю. Це дуже незвично. Воно взагалі так не звучало на моїй шкірі. Ну, знову ж таки, я не те, щоб там рознашувала, да, на шкірі. Давайте ще таку понюхаю з корка. Ну, я нічого не розумію з корка. Ну, ну, не... Я просто тестувала сьогодні аромати, то в мене трошки руки, незважаючи на те, що я їх мила, все рівно якби, запах залишається. Не хочу уводити ні вас, ні себе в оману. Четвертий. Він такий масний такий. Масний і, і ну, вінігрет все одно, я не можу как би... Тут от масло якесь є, розумієте, ніби кунжутне масло. З травними, трава, от якась зелень така городня. Блін, ну цікавий аромат, давайте дивитися. Давайте дивитися. Obvious, не знаю цей бренд. Взагалі не знаю, нуль. двадцять четвертий рок, парф... рок. Рік парфумер Патріс Ревілант, напевно. Так, друзі, дуже сильно мене <laughs> відволікли. Зараз приїхали електрики, там позвонили в домофон і, відповідно, вибив, вибилось відео. А отже, зупинилися ми на четвертому ароматі, бренд Obvious какой-то. Ну, я вже сказала, коротше говоря, верхні ноти – перець чилі, перець сичуанський, чорний перець, нота серця – червоний перець, чилі, ноти бази – червоний перець, чилі, деревні ноти і ваніль. Це капець. А в мене буряки, вінігрети, понімаєте, от це все ревінь, там вже смородина, що хочеш. Ну ладно, ну цікавий аромат, от реально дуже цікавий. Він розкрився, зараз я на двір бігала, і я ж його приснула собі на руку, він розкрився так прям свіжо, так свіжо. Я би в житті не сказала, що тут перці якісь. Ну треба, ну, треба походити. Ну мені він все рівно такою, знаєте, свіжістю якоюсь дає, прикисленою такою кислотою. Я би в житті не сказала, що тут перці є. Так, окей, номер п'ять. Ну, знову інжири, дуже красиві, з кокосами, з сандалами. Дуже приємний аромат. Це взагалі... А, я сьогодні наносила цей аромат на себе. Не пам'ятаю вже куди, вже так тут чути. Я його прям нанесла так хорошо, тому що він мені так сподобався. Це просто неймовірний інжир. Він такий гарний, я його прям зараз...
Нанесу? Ну куди? Ну не знаю, давайте сюди чуть-чуть вище. Тому що він мені дуже сподобався. Так, у мене тут все працює, то я так бігала з цими мікрофоном. Ой. Ой, він аж попав мені до рота, на язик і кругом. Боже, зараз він не такий гарний, як я його просто нанесла, а він мені такий гарний був. Зараз він з терпчинкою такою, от він не такий, як він мене от підкорив з першого такого занюху. Ну, типу, гарний, але ну, не такий гарний, як на перший погляд. Перше впечатлення обманчиво. Ну, га, ну, га, блін, ну він гарний, він цікавий. Я тут відчуваю, знову ж таки, інжир, більше такого зеленого листочка, скоріш за все. Терпкуватість, пилючність, оцю таку волохатість, таку цього листочка. Сандал, ну, постольку-поскольку, якось особливо його не виділяю, там чи там кокосу, ну, свіжість знову є. Свіжо-терпкувато-зелений парфум на тему інжирного листочка волохатого. От якось так. Ну, давайте подивимося. Я вже так трохи хвилююся, що там ті електрики роблять, тому що в нас тут обірвалися дроти по ходу. Ми вже добу без світла, ми, ми, не наша вулиця, ми, просто наш будинок. Так, п'ять один. Це у нас Каза тридцять сім, український бренд. Що це таке? Блін, красиве. Фіг сандал. Ну, все понятно. Верхні ноти інжир, фрезія, коріандр, зелене листя. Ну, от чуєте таке зелене. Середні ноти кедр, гвоздика, мох, амбра, ветівер. Оце закрутили. Інжир з гвоздикою, з мохом. <laughs> Це взагалі як? База, сандалове дерево, шафран, пудра, мускус. Блін, ну цікавий аромат. Цікавий. Тут от, ну, якось коріандра, ні, ну от знаєте, от, от гвоздика, напевно, може це мох. Коріандр, таке от, от, воно таке зелене. Відчувається інжир, ну тут багато зелені такої якоїсь шершаво-терпкуватої. Ну, цікавий, дуже цікавий парфум. Сподобався мені. І що у нас залишається? Номер шість. А, чи це шостий такий гарний? Блін, я вже забула. Може, це шостий такий був красивий? Може, це він мене закохав? Бо у мене вже якась каша в голові реально. Боже, який він гарний! Це він! <laughs> Це він! Той, який мені дуже-дуже сподобався, коли я його пшикнула на пальця, а потім пшикнула на зап'ясток, тому що ну просто капець. Він... Ой, я дуже люблю таке звучання в ароматах, таке, знаєте, ніби щось кадиться, от коптиться, щось таке тліє, от ніби гніт якийсь, знаєте.
Цей аромат мені зараз чуть-чуть, чуть-чуть нагадав кафтан від Латафи, який я взагалі забракувала, його надсилала мені Ніна нещодавно, у мене є відео, от буквально кілька відео тому. Я його забракувала, він мені взагалі не сподобався, там дуже багато кашмирану і такого жареного бекону. Він мені беконом пах, я тоді не сказала в відео, чим він мені пах. Тут, напевно, є кашмир. Боже, зараз він мене відсилає до цієї Латафи, і вся от эта от магія щезає. Трошки милкуватість. Ну, от щось, ну, от я не можу від, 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 відділитися від цієї мислі, що щось тліє. От той кафтан, я не знаю, чому в мене він асоціювався з якимось беконом жареним. Тут от щось, от як тільки я тако близько підношу до носа, знову ж щось таке подібне. Може, таке, знаєте, може це не бекон, а типу оцей плед, який там мені нагадує кашмиран. Якщо ви знаєте, як пахне кашмиран, такий ніби як плед, якийсь кашемір, який в погрібі там лежав, він якимись такими оцими пахне, е, ну, буряками, картошками і так далі. І ніби його от дістали і підпалили чогось. М-м. Зараз оця вся магія, вона просто щезла, вона розтанула, тому що я згадала цей Латафа, і він реально схожий. Тому, ну, ну, такое. Спочатку дуже сподобався. А потім цей кашмиран все спаскудив. Ну, давайте подивимось, так, в мене вже якийсь волосок, ворсок причепився. Шостий, останній, це в нас Охо, OHTOP, можливо, не знаю, що це за бренд, Half Moon. Лука Мафей, окей, двадцять четвертий рік, Амброксан, ноти озону, кедр, геліотроп, жасмин, троянда. Оля парфуміста відчуває в нього гарячу корицю, і я тепер теж. Ну, я вам сказала, що я відчуваю тільки не горяче, а горяще. <laughs> Ну, такий, ну він, типу, гарний, ну, ну він дивний. Він дивний. Я в ньому відчуваю теж тільки не гаряче, а горяще. От щось горяще. І от гніт, да, як я сказала, от щось горить. Може, це кориця, але ну, в моєму розумінні кориця не так горить. Ну, от не знаю. Я відчуваю в ньому чуть-чуть, от, чуть-чуть бекончику. <laughs> Не знаю, блін, коротше, мені перший дуже сподобався аромат. Давайте ще раз повернемось. Я хочу подивитися, що тут є. Флоріс, боже, це шикарний парфум. Я його тепер хочу. Дуже він мені сподобався. Зараз непогано, там такі прямо квіти. Я подумала, що це взагалі якась Франція. Третій аромат, що в нас було? Франк Букле, оцей Енджі, це прям такий свіжий інжир. Хоча я завжди його уявляла кремовим. Четвертий, це той, який буряк. Да, це той, який буряк, а насправді перець.
П'ятий — це український бренд інжирний, гарний, сподобався мені. І ось цей шостий, ну, на жаль, ну, якийсь жарений бекон і хоч те лопне. А я з ним носилася сьогодні, понімаєте, він мені так подобався. Я з ним просто тут носилася, думала, боже, яка красота. А виявилося, що це не то, що я собі нафантазувала. Ну, коротше. Одним словом, друзі, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я дуже дякую Жанні за ці аромати. Я отримала величезне задоволення, коли їх тестувала. От зараз разом з вами. Такий формат мені також дуже сподобався. Бистренько все відкрила, все написано. Це дуже цікаво. А от, друзі, якщо ви знайомі з цими ароматами, то обов'язково пишіть, чи співпали наші враження. Мені буде цікаво. І все, конець. Дякую, що були зі мною. Всім па-па.